2 статті 286 Кримінального кодексу України. При обранні йому виду та міри покарання враховується ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, особа винного, обставини, що пом'якшують та обтяжують покарання. <clears throat> Червонюк є людиною молодого віку, характеризується виключно позитивно, навчається в двох вищих навчальних закладах, має захворювання серця. Він вперше притягується до кримінальної відповідальності, щиро розкаявся у скоєному, добровільно відшкодував заподіяну потерпілим шкоду, що пом'якшує його покарання. Хоча в результаті вчиненого обвинуваченим кримінального правопорушення наступили тяжкі наслідки у вигляді смерті потерпілого, проте дане кримінальне правопорушення вчинене з необережності. Крім того, судом враховується неправомірна поведінка самого Крушельницького, який, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, переходив проїзну частину дороги в невстановленому місці. За таких обставин у справі суд приходить до висновку, що виправлення та перевиховання Червонюка можливе без ізоляції від суспільства, йому слід призначити покарання у вигляді позбавлення волі в межах санкції частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, звільнивши від відбування покарання з випробуванням. Крім цього, обвинуваченому слід призначити додаткове покарання у вигляді позбавлення права керувати транспортними засобами. Саме таке покарання є необхідним та достатнім для його виправлення та перевиховання. Відповідно до частини 2 статті 1187 Цивільного кодексу України, шкода, завдана джерелом підвищеної небезпеки, відшкодовується особою, яка на відповідній правовій підставі право власності, інше речове право, договір підряду, оренди тощо, <clears throat> володіє транспортним засобом, механізмом, іншим об'єктом використання, зберігання або утримання якого створює підвищену небезпеку. За таких обставин суд рахує, що стягнення шкоди за позовом потерпілих слід проводити лише з Червонюка Дмитра Олеговича, так як він на правовій підставі здійснював володіння автомобілем під час вчинення ДТП. Заподіяно Крушельницькому Анатолію Миколайовичу та Крушельницькій Валентині Петрівні матеріальну шкоду відповідно 845 гривень 20 копійок, витрати на придбання ліків Крушельницькою Валентиною Петрівною та 58 тисяч 139 гривень 91 копійка, витрати Крушельницького на поховання та придбання надгробного пам'ятника обвинувачений повністю відшкодував в добровільному порядку. Розмір заподіяної потерпілим моральної шкоди суд з врахуванням суті позовних вимог, характеру діяння особи, що заподіяла шкоду, моральних страждань потерпілих, які понесли непоправну втрату близької їм людини, визначає Крушельницькому Анатолію Миколайовичу та Крушельницькій Валентині Петрівні, батькам загиблого, по 150 тисяч гривень кожному. Крушельницькому Богдану Анатолійовичу, рідному брату загиблого, 100 тисяч гривень. Червонюк в добровільному порядку відшкодував Крушельницькій Валентині Петрівні 199 тисяч 154 гривні 80 копійок моральної шкоди, що на 49 тисяч 154 гривні 80 копійок більше, ніж визначив суд. Крушельницькому Богдану Анатолійовичу 100 тисяч гривень, саме стільки, скільки визначив суд. Крушельницькому Анатолію Миколайовичу 141 тисячу 860 гривень 9 копійок, на 8 тисяч 139 гривень 91 копійка менше, ніж визначив суд. Тому позов Крушельницького Анатолія Миколайовича в частині відшкодування моральної шкоди підлягає задоволенню саме на суму 8 тисяч 139 гривень 91 копійка. В задоволенні решти позовів слід відмовити.
Крушельницький Анатолій Миколайович, Крушельницька Валентина Петрівна надали суду заяви про залишення без розгляду вимог про стягнення з товариства з додатковою відповідальністю, страхового товариства з додатковою відповідальністю «Глобус» матеріальної та моральної шкоди, що підлягає задоволенню. Процесуальні витрати у справі становлять 12 123 гривні 8 копійок <clears throat> та у відповідності з вимогами статті 124 Кримінально-процесуального кодексу України підлягають стягненню з обвинуваченого на користь держави. Виходячи з наведеного, керуючись статтями 368, 370, 371, 374 Кримінально-процесуального кодексу України, суд засудив Червонюка Дмитра Олеговича визнати винним за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України 4 роки позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на 3 роки. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України від відбування основного покарання звільнити з випробуванням, встановивши йому іспитовий строк 1 рік. Додаткове покарання у вигляді позбавлення права керувати транспортними засобами строком на 3 роки підлягає реальному виконанню. Міру запобіжного заходу змінити з тримання під вартою на особисте зобов'язання, звільнивши Червонюка Дмитра Олеговича з-під варти зали суду негайно. Строк відбування покарання зарахувати час утримання під вартою. Цивільний позов Крушельницького Анатолія Миколайовича задовольнити частково. Стягнути з Червонюка Дмитра Олеговича на користь Крушельницького Анатолія Миколайовича 8139 гривень 91 копійку заподіяної моральної шкоди. Задоволення цивільних позовів Крушельницької Валентини Петрівни, Крушельницького Богдана Анатолійовича відмовити. Речові докази у справі автомобіль Toyota RAV4, державний реєстраційний номер 3066 ХІ передати Червонюк Галині Василівні. Стягнути з Червонюка Дмитра Олеговича на користь держави 12 123 гривні 8 копійок процесуальних витрат. Позовні вимоги Крушельницького Анатолія Миколайовича, Крушельницької Валентини Петрівни про стягнення з товариства з додатковою відповідальністю, страхового товариства з додатковою відповідальністю «Глобус» матеріальної та моральної шкоди залишити без розгляду. На вирок може бути подана апеляційна скарга через Хмельницький міськрайонний суд до апеляційного суду Хмельницької області протягом 30 днів з дня його проголошення. Зміст вироку зрозумілий, порядок оскарження зрозумілий. Судове засідання оголошується закінченим.
А ви скільки отримали за то, ваша честь?
Боже, ганьба такому суду.
А може, ми хочемо?